Сирія – це тільки початок. Ердоган націлився на нафту і газ в Чорному морі. Вишки Бойка – тільки початок. Пожежі, вибухи в Криму, в тому числі справа рук турків. В принципі, Ердоган давай лупаш, нам згодом менше роботи. Крім того, Ердоган самостійно може закрити небо Одеси, оскільки там багато турецьких інвестицій. Зараз готується турецький конвой. Україна нібито дала зелене світло. Понад двадцять бойових кораблів зайдуть в порти та прикриватимуть місто. Якщо Р Ф обстріляє кораблі турків, Ердоган потопить рештки флоту Р Ф. двадцять хвилин тому пролунав вибух і в протоці Босфор. За даними Т Г-каналів, це сигнал Ердогану від Р Ф. В той час план Туреччини, як і відповідь, буде ще жорсткішою. Фашизм – це завжди голова, повернута назад в часи імперської величі минулих сторіч. Саме тому в реальному часі фашизм завжди програє. Є гарантована ознака його близькості краху – сміх над режимом. Сміх Чарлі Чапліна вбив фашизм Гітлера. Сміх українців над бойовими комарами та тікток-бойовиками Р Ф вбиває фашизм Путіна. Прямо зараз Ердоган посміявся над Путіним заявою про достатність турецького флоту для продовження зернових конвоїв з Одеси. Він демонструє нікчемність фашистського флоту. Путін може що завгодно базікати про велич руського міра. Але мезозой закінчився, динозаври мають вимирати. За кадром залишаються українські ракети, артилерія, морські дрони, які з апетитом сміються над великою морською державою.